Як щось абстрактне, якась ідея може стати настільки потужною, що розпалить війну, яка охопить увесь світ? Звучить неймовірно, правда? Але саме це і сталося. І в сьогоднішньому розборі ми простежимо, як ідея націоналізму призвела до Першої світової війни. Щоб зрозуміти, з чого все почалося, давайте почнемо з чогось простого і знайомого. Скажімо, хтось може бути фанатом «Зоряного шляху» або частиною Beyhive, фандому Бейонсе. Ці культурні групи, до яких ми належимо, є важливою частиною того, ким ми є. Ми відчуваємо зв'язок з іншими людьми в цих групах. Так от, націоналізм працює за дуже схожим принципом, але в набагато-набагато більшому масштабі. І ось тут, власне, і починаються всі складнощі, бо люди часто плутають поняття «нація» та «країна», а це, знаєте, принципово різні речі. Нація – це про людей, про спільну культуру, мову, історію, а країна – це вже політична одиниця з урядом, армією і чіткими кордонами. І вся історична драма розгортається саме тоді, коли ці дві речі не збігаються. Тож, звідки ця ідея взагалі взялася? Треба розуміти, що світ, яким ми його знаємо, з чіткими національними державами, так було не завжди. До вісімнадцятого століття це було радше винятком. Світом правили величезні імперії, які об'єднували десятки абсолютно різних народів. Уявімо собі Францію тисяча шістсотого року. Бути французом тоді означало лише одне – платити податки французькому королю, і все. При цьому можна було говорити бретонською чи провансальською, їсти ковбаски на сході або морепродукти на півдні. Тобто, розумієте, регіональна ідентичність була набагато сильнішою за якусь абстрактну французьку. Але потім все почало змінюватися. І це не сталося якось само собою. Це був цілеспрямований проект. Спочатку у тисяча шістсот тридцять п'ятому Французька академія почала стандартизувати мову, щоб усі говорили однаково. Потім, наприкінці вісімнадцятого століття, Французька революція об'єднала людей не навколо короля, а навколо ідеї єдиної нації. Ну і нарешті, у дев'ятнадцятому столітті державна освіта почала виховувати дітей на спільних цінностях та історії. Так і будувалася нація. І ось ця нова, неймовірно потужна ідея націоналізму стала смертельною загрозою для старих імперій. Вона була для них наче отрута. І найкраще це видно на прикладі Османської імперії, яка першою відчула на собі її руйнівну силу. Просто уявіть собі, Османська імперія була справжнім казаном народів. Турки, греки, вірмени, різні групи християн, євреї, десятки культур і вірувань жили під владою одного султана. Причому правляча еліта, турки-османи, сама була прийшлою. У таких умовах ідея, що кожен народ має право на власну державу, могла просто розірвати імперію зсередини.
І саме це почало відбуватися. Грецька війна за незалежність у вісімсот двадцятих роках стала переломним моментом. Греки сказали: ми окрема нація зі своєю мовою та культурою, і ми хочемо свою державу. І коли їм це вдалося, за підтримки інших європейських держав, це стало перемогою не лише для Греції, це була перемога для самої ідеї націоналізму. І це запустило справжній ефект доміно.
Епіцентром усієї цієї напруги стали Балкани. Цей регіон недаремно прозвали пороховою бочкою Європи. Тут зіткнулися інтереси не лише місцевих народів, які прагнули незалежності, а й великих імперій – Росії та Австро-Угорщини. Кожен намагався відкусити свій шматок від ослабленої Османської імперії.
І це підвело регіон до ключового, практично нерозв'язного питання. От подумайте, коли історія різних народів буквально нашаровується на одну і ту саму землю, як, ну як тут провести кордони на мапі? Виявилося, що це майже неможливо зробити мирно. Уся ситуація зводилася до двох величезних проблем. По-перше, населення було страшенно перемішане. Греки, серби, болгари століттями жили в одних і тих самих містах і селах. Як їх розділити? А по-друге, суперечлива історія. У різні часи одні й ті самі землі належали різним королівствам та імперіям, і кожен народ вважав, що саме він має на цю землю історичне право. І ось тут події починають розвиватися з блискавичною швидкістю. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Революція молодотурків в Османській імперії просуває ідею, що турки – головна нація. Це, звісно, лякає всіх інших. Того ж року Австро-Угорщина анексує Боснію і Герцеговину, що страшенно розлютило Сербію. А вже за кілька років, у тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому, спалахують дві криваві Балканські війни. Регіон був на межі вибуху. Вся ця накопичена ненависть, усі ці суперечності, все вело до однієї точки. Залишалося дочекатися лише однієї іскри, щоб ця порохова бочка вибухнула. І ця іскра з'явилася у вигляді одного єдиного фатального пострілу. двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Ця дата назавжди змінила хід людської історії. Що ж сталося того дня? В Сараєво, столиці щойно анексованої Боснії, сербський націоналіст Гаврило Принцип, член таємної організації «Чорна рука», вбиває спадкоємця австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердинанда. Цей акт, народжений з ідеї національного визволення Сербії, став тим самим спусковим гачком, який запустив жахливу ланцюгову реакцію по всій Європі.
Почалася Перша світова війна, і її наслідки були просто жахливими, показавши найтемніший, найстрашніший бік націоналізму. Давайте поглянемо на цю небезпечну спадщину і на перші спроби людства створити новий світовий порядок. Саме під час цієї війни, в ім'я створення єдиної чистої турецької нації, влада Османської імперії систематично знищила понад мільйон вірмен. До кінця війни вірменського населення в імперії практично не залишилося. Це був геноцид.
Жахливий масштаб руйнувань і злочинів, як от геноцид вірмен, змусив світ шукати якийсь інший шлях. І як пряма відповідь на катастрофу війни у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була створена Ліга націй. Це була перша в історії спроба створити таку собі глобальну організацію, щоб нації могли існувати, але не воювати одна з одною.
Але ось у чому полягає головний парадокс, який чудово підсумовує ця цитата. Націоналізм породив нові країни, але він також спричинив війни та руйнування. Виявилося, що ця ідея завжди має дві сторони – творчу, яка будує, і руйнівну, яка знищує.
І як показала історія, приборкати цю ідею виявилося не так вже й просто. Перша світова війна не поклала край екстремальному націоналізму. Навпаки, вона лише підготувала ґрунт для появи таких диктаторів, як Гітлер і Муссоліні. Вони довели націоналістичні ідеї до нового, ще більш жахливого рівня.
Тоді багато хто сподівався, що Перша світова війна показала світові найгірші можливі наслідки націоналізму. Але історія показала, що це була лише прелюдія до Другої світової та Голокосту. І це залишає нас із питанням, яке, здається, нікуди не зникає і сьогодні. Як нам пишатися тим, хто ми є, не починаючи війну через те, хто ми не є?